Ну, по-перше, ми дуже вдячні нашим Збройним силам, що ми сьогодні відіграли гру, що ми займаємося своєю улюбленою справою. Да, у нас сьогодні вийшла дуже важка гра. Знову ми создаємо дуже багато моментів, але ми їх не реалізовуємо. На жаль, рахунок 1-0, але ми взяли три очки, я вдячна дівчатам. І, <laughs> на жаль, трошки зараз залежить дещо не від нас. Ми чекаємо гру Полтава Ворскла, Металіст Харків.
Ну а як вам сезон цьогорічний взагалі?
Цьогорічний сезон, знаєте, він такий якийсь для нас важкий. Ми ну, де грали, де могли брати очки, от щоб зараз у нас було набагато нам легше, але ми не реалізуємо моменти. Гра з Шахтарем, там, де ми повинні брати були вдома у себе три очка, ми їх не взяли. Ми знову там создали дуже багато моментів, але ми їх не реалізували. На жаль, це у нас хромається реалізація моментів. Будемо над цим працювати. Дякую всім дівчатам, дякую, ми закінчили сезон, але ж кажу, що да, дещо залежить зараз, на жаль, не від нас.
Скажіть, Варвара, як вам сьогодні у новому амплуа нападника?
Сподобалося, але важко трохи, без підготовки. Тиждень тільки було підготовки. Ми налаштовувалися на цю гру, бо це остання гра в сезоні. Хотілося виграти, грали на всі 100%, але, як бачите, не вийшло виграти.
Сьогодні я рада була повернутися на футбольне поле, зіграти разом з Ладомиром. Бо якось я звикла до цієї команди. Дуже багато я грала з нею, молоді дівчата цікаві. І сьогоднішня гра нам видалась тяжкою, але ми боролися і, думаю, десь навіть не поступалися. Десь ми на рівних грали, але під кінець вже сили покинули. Мені трошки <laughs> було тяжко. Сили покинули і, ну, такий якийсь пенальті теж незрозумілий. Тому я думаю, що це була достійна гра і ми боролись, ми молодці.